Друзі, в цьому відео хочу розказати і показати, як виглядають москітні сітки для алюмінієвих вікон, як їх міряти, як вони кріпляться і інші деталі. Рамка сітки для алюмінієвих вікон виготовлена з переробленого алюмінію. Вона не має кутів пластикових, як в деяких профілях для пластикових вікон. Кути тут зарізаються під сорок п'ять, потім за допомогою закльопок вони скріпляються. Є ось такі, як ви бачите, гачки. Вона також вкрита такою плівкою, щоб додатково не пошкоджилось. І має ось такий фетр. Як цю сітку встановлювати в віконний пройом? Дивіться, оцими більшими верхніми гачками ми догори ось так сіточку беремо за ручки. І ось так ми вставляємо і потім підтягуємо нижній. Клац. Все, сітку стоїть. Дуже просто.
Показуємо, чим відрізняються верхні гачки від нижніх. Оце верхній гачок, він трохи більший. І оце в нас нижній гачок, він трохи менший.
Так, ось так у нас сіточка чіпляється за низ цими металевими гачками. За рахунок того, що тут є в нас фетр, комахи не залітають.
Тобто фетр нам забезпечує відсутність шпарин між самою рамкою сітки і рамою вікна.
Сітка комплектується пластиковими ручками, металеві, на жаль, сюди неможливо поставити, але це дуже якісний такий пластик. Він з руками навіть на сонці не стає крихким і насправді дуже добре слугує. Друзі, декілька слів, як міряти москітні сітки для алюмінієвих вікон. Дуже просто. Оцей зовнішній в нас профіль ми міряємо просто в міліметрах по ширині і так само по висоті, знизу до верху.